Площа регіонального ландшафтного парку Тилігульський майже вісім з половиною тисяч гектарів, облаштовані для відпочинку двадцять гектарів, розповів виконувач обов'язків директора Олександр Дяченко.
Мета створення парку – це науково-дослідницька робота, це охорона території природозаповідного фонду України. Також мета створення – це саме рекреація та туризм.
Керівник говорить, парк зацікавлений у залученні на свою територію підприємців, які приваблюють відпочивальників. Один з таких магнітів – ферма з розведення равликів.
Ми зараз проводимо ревізію, відбираємо тих равликів, які просто залізли до нас в горщик, а інших ми ставимо на е, наш стілаж для того, щоб равлик продовжував відкладати ікру.
Місцевий житель Олександр Піщаний розповів, четвертий рік розводить равликів, яких реалізує у власному кафе на березі лиману. Вчився цій справі у Польщі.
Доволі екзотична, доволі нестандартна кухня для України і якась новинка. Зараз у нас маточне поголів'я на двісті п'ятдесят кілограмів. Ми плануємо зібрати ікри на десять тонн равлика.
Олександр Дяченко каже, вся територія парку відкрита для відвідування, але потрібно дотримуватися певних правил.
Не розпалювати відкритий вогонь – це перш, першочергова вимога. Не смітити, не заїжджати на територію там, де заборонено автомобілями, та вести себе пристойно та не купатися на підпитку.
Зараз пташки відкладають яйця, тому у парку дотримуються режиму тиші, каже керівник відділу охорони Володимир Громовий. Також стежать за збереженням рослин.
Ну, буває, люди розводять багаття, жарять шашлики, е, дівчатка виривають, наривають буки, букети первоцвітів, а також е, других е, рослин, які у нас. Ми з ними проводимо роз'яснювальні бесіди. В основному люди з розумінням ставляться, е, якщо зробив, попередив. Е, сильно багато е, часу і м, зусиль ми прикладаємо на профілактику роботи із місцевим населенням, із відпочиваючими, з підприємцями.
Олександр Дяченко каже, навіть дві тисячі двадцять другого року тут були відпочивальники. Тоді парк зібрав сімдесят тисяч гривень рекреаційного збору. Це здебільшого двадцять гривень від кожного відвідувача облаштованої території, де є навіси, туалети, вода. дві тисячі двадцять четвертого року зібрали майже півмільйона гривень. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.